Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Миколаївська область, село Новомиколаївка, Вітовський район. Прямуємо на товариство «Супутник-Агро» дізнатися, які сільськогосподарські автівки їм до вподоби. Товариство «Супутник-Агро» вирощує зернові та олійні культури, 500 гектарів землі. Добрий врожай – це поєднання удачі та інвестицій. Погода потрібна полю – це удача. А в якісні насіння та добрива треба вкладати гроші. Не завадить і ефективна та надійна техніка. Яка ж найкраща? Вирішили дізнатися в місцевих фахівців.
Результати кращі, ніж у інших, тому що він якісно виконує свою роботу. На цьому агрегаті є три види форсунок. Якщо вітер, виставляємо, коли вітер, і воно краще розприскує і не так здуває. От розпилювач як туман, то це краще для рослини, вона краще усвоює препарати.
Для агронома важливе здоров'я рослин. З урахуванням його думки, форсунки із дрібним розприскуванням агрохімікатів. А от для механіка головне – це простота в управлінні технікою та економія пального.
Первое – качество. Качество фирмы – это на высшем уровне, я считаю. И простота управления. Она не требует дополнительных каких-то настроек сильных, там, чтобы вникать. Простой человек, который работал изначально на старых наших производителях, опрыскивателях, может сесть на него. Достаточно обучиться получаса, и он сможет работать на нем. Он берет в среднем 1,5 литра на гектар. А если сравнять, допустим, с прицепными опрыскивателями, то он берет намного больше. Тут уже от 3 до 5. Вот. Опять же, ширина захвата. Ширина захвата у нее 30 метров. То есть за два прохода мы можем очень большой кусок поля обработать.
На попередніх підприємствах, які ми вже встигли відвідати, техніку KUHN обирали, порівнюючи з іншими марками. У товаристві «Супутник-Агро» довірилися рекомендаціям знайомих.
По рекомендаціях других, хто вже займався. І з KUHN є у нас самоходный опрыскиватель, есть сеялка, пропашная сеялка и разбрасыватель удобрений.
Розкидувач мінеральних добрив «Axis». Робоча ширина від 12 до 42 метрів. Об'єм від 1200 до 3000 літрів. Регулювання норми внесення ручне електронне. Блок управління на електронній версії. «Axis» – єдиний розкидувач мінеральних добрив на ринку, в роботі якого не виникає зміни норми внесення внаслідку зміни ширини розкидування. Мішалка з мінімальною швидкістю обертання регулює подачу на розподільні диски і підтримує рівномірний потік добрив. Ще більша точність з клапаном напрямку добрив супроводжує потік добрив до моменту контакту з лопатками. Плантер 3. Ширина рами транспортна 6 метрів, кількість рядів 8-12, міжряддя 45-80 см, бункер для насіння 25-47 літрів. Необхідна потужність трактора 120 кінських сил. Плантер 3 – це більше, ніж просто сівалка точного висіву. Вона представляє собою сплав багаторічного досвіду і новітніх наукових розробок. По-перше, гарантування рівномірності. За рахунок мінімальної висоти падіння висів будь-якого типу насіння в ґрунт робиться з рівними інтервалами на задану глибину. По-друге, новий модельний ряд Planter 3 адаптован для всіх типів господарств. По-третє, легка зміна ширини міжрядь дозволяє якісно висівати самий широкий асортимент насіння.
Партнер рубрики "Аграрна індустріальна компанія".